Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Покажу вам невеличкий подаруночок, який ми приготували для Варвари. Їй буде чотири роки. Ось такий конвертик з грошима, і купили їй лабубу. Вона дуже хотіла лабубу, ми їй взяли ось такого класного м'ятного кольору. Дуже класний, я дуже прискіпливо їх обирала. Він рівненький, чистенький, суперовий, дуже красивий, мені дуже подобається. Сподіваюсь, Варя зацінить. Усім привіт! Розпочинаємо новий влог. Ми чекаємо гостей, чекаємо іменинницю. Сьогодні у Варюшки день народження, їй чотири рочки. Да. Кирюшка, дивіться, як гарно підстригся. Красунька?
Угу.
Угу. І я сьогодні в шапці, бо на вулиці дуже холодно. У мене нова куртка. І взагалі в мене дуже багато нового о, верхнього одягу, але я його вам покажу вже в наступному влозі.
Народження! Народження! Народження!
Варя, дивись, який гарний торт. Принцесі чи йти за тобою? Іди з мамою сфотографуй. Чи задмухаєшся? Папа, йди до нас.
Давай разом.
Давай.
Давай.
Давай. Один, два, три. Я і всі разом. Вітаємо!
Ємо!
Вітаємо!
Мама собі купляє ось такий костюмчик з Страдіваріуса. Да, мама? А я поміряла чорний, мені не йде. Гарний, гарний. Виходить разом три тисячі, да? Go. Прикольно, да?
Ей,
Та ми ж не стоїмо на дорозі.
Ні.
Такий гарний кущик після дощику. Розпакувала вже нову посилочку з Elfa Shop. Мені прислав бренд подаруночки. Бренд Fresh Juice. Тут шість компонентів в наборі. Це спрей для тіла. Весь набір йде з олією жожоба із мандаринкою. Дуже має класний аромат. Подобається. До речі, я ніколи не використовую спрей для тіла. Будуть для мене вперше. Так, це спрей для тіла. Щось почала я з нього. Хоча, мабуть, потрібно було почати з солі для ванни. Це така класна баночка з сіллю. Дуже прикольно.
М-м, неймовірний аромат. Ну, побачимо, чи я буду приймати ванни з сіллю, чи, можливо, комусь подарую. Досить таки непоганий буде подарунок. М-м, який класний аромат. Дуже класно пахне мандаринка. Далі у нас гель для душу. Тут чотириста сімдесят три мілілітри. Дуже класно. Залишу вам посилання, де можна придбати цей набір. Мило для рук. Якраз закінчилось мило для рук. О, те, що треба. До речі, ви можете відсканувати код і відразу перейти на сайт Elfa Shop. Так, мило для ручок показала, поставлю, якраз закінчилося. І що у нас тут? Скраб для тіла ось такий. Скоріш за все, він іде під фольгою. Так, зараз побачимо. М-м-м. Дуже класний. Я сама роблю скраб, ну тепер вже не доведеться робити. Сьогодні буду приймати душ і обов'язково скрабуватимуся. Клас. Боже, так приємно пахне. І відразу мені наче запах пішов імбиря. Ну, мабуть, тут імбиря немає. Ну, дуже класно. І останнє це масло для тіла. У мене зараз є крем для тіла, тому я не буду відкривати. Але, сподіваюсь, воно буде плотне, як для масла, не, не таке, як крем, і не таке, як лосьон. Тут двісті мілілітрів і тут також двісті мілілітрів. Ну, круто, круто. Дякую Ельфа Шоп, дякую Ельфа Фарм. Дуже приємно. Також я ще забігла в магазин Sinsay. Взяла собі тут такі дрібниці шкарпетки. Ось такі. Найкращі, які у мене були. Я вже, мабуть, їх раз четвертий купую. Дуже класні, плотні, високі, білі, без ніяких малюнків. Чотири штуки в упаковці коштували сто п'ятдесят дев'ять гривень. Мені вони дуже подобаються. Дуже якісні. Дуже часто люди кажуть, що їм Sinsay не заходить, от саме шкарпетки, білизна, що вона неякісна. Ну, я вважаю, що за ту ціну то досить таки непогано. Ось зараз покажу, як виглядають. Так, треба роз...
Волосся по всій хаті. Зараз уже почався сезон линьки. Ось такі вони. Мені дуже подобається. Я люблю височенькі. Щоб закривали ніжку, щоб не спускалися по нозі до п'ятки, щоб не натирали кросівки, бо таке у мене часто буває. Ну, класні. Класні. Біленькі, нічого зайвого. По якості досить такі класні. І відразу вам покажу, як я шкарпетки складаю. Бо, можливо, вже хтось забув. Дуже часто я в своїх відосах це показую. Так, роблю кишеньку. І ось так скручую і вставляю. В такому стані я зберігаю шкарпетки. І після прання також їх так складаю. Ну і Аня мені порадила взяти ось такого плана трусики. Каже, що вона часто бере саме такі, і вони дуже гарно носяться, гарно перуться. І вони височенькі. Ну, я взяла Game on, move on. Так, сто сорок дев'ять гривень коштує двоє плавочок. Розмір S, вони класичні, звичайні, я такі люблю. Зараз все тут пообрізаю і кину в прання. Шкарпетки прати не буду, а білизну потрібно обов'язково випрати. Взагалі класно. Ти розхламився, щось зайве прибрав і хоп, і тобі вже щось новеньке прийшло. Зрізаю ці всі ярлички. Я таке люблю. О, я, до речі, дивлюся, що вони просто пришиті. Супер! О, то це дуже круто, вони не в шов вставлені, вони окремо шиті. То я зараз їх випорю, і оця штука мені не буде заважати. Це супер. Нарешті вони до цього додумалися. А то вже так бісило. Колить в спину, колить в жопу. І я кажу не лише про труси. Це стосується і футболок. Ну, нормально ж, можна ж вище пришити, щоб людина могла зняти бірочку. Супер. І тут нічого не розійдеться. О, чудово, чудово.
І ще дуже класна в мене є одна покупочка, зараз вам також її покажу. Бачила, просто не змогла пройти. Така кепочка. Звичайно, кепочки з мегаспорту — це таке, знаєте, не дешеве задоволення, але я їх люблю, вони мені дуже пасують, дуже якісні вони в мегаспорті, тому я купила цю кепочку, повідриваю зараз етикетки, тому що вона вже тиждень в мене лежить, я не ношу її, чекаю, ну коли ж я вже зніму це відео. Бо не зняв, то значить нічого не було. Покажу вам пізніше, яку класну дубляночку я купила. Отже, скільки коштувала ця кепочка? тисяча шістсот сорок гривень. Ну, у мене там була якась знижечка в мегаспорті накопичувальна. Чоловік собі купив спортивний костюм. Кирилу куртку хотіли взяти, але потім побачили дуже класну в резерві. Також вам пізніше її покажу. Дуже класно. Ну, така. Колір такий винний. Вона е, насправді трошки темніша, ніж виглядає в кадрі. Темніша. Такого винного кольору. Темного, вишневого. Супер. Як темна вишня. Мені дуже подобається. Дуже-дуже. Як вам? Потім примірюю, зробимо лучок. Вдягнемося разом, побачимо, як воно буде. Так, і покажу ж вам, який спортивний костюм мій чоловік взяв. Ось такі штанці. Спортивний костюм Jordan, також в мегаспорті. Ось тут такий напис, звичайні чорні штани. Тут є кармашки. Ідуть на флісочки, на шнурівочці. Штанці коштували три тисячі шістдесят дев'ять гривень. Так. Стандартний посадка, крій і ось така худік. Я б, знаєте, я б такий худі сама б носила. Дуже класний, треба мірнути. <laughs> Чорного кольору, кінгурушка, капюшончик. Думаю, швиденько покажу, тому що він уже хоче носити. Не любить, а, він зняв етикетку. Ну, по-моєму, кофта коштувала десь в районі такої ж три тисячі десь, десь так. Костюм йому обійшовся зі знижкою п'ять вісімсот чи п'ять сімсот, не пам'ятаю. Ще він у свого друга у стоковому магазині дещо взяв. Ну, таке luxury, luxury, Armani джинси. Звичайні, прямі, чорні джинси.
Бачите, ще нічого не обрізали. Не буду без нього нічого обрізати. Це його класні такі звичайні чорні джинсики. Такі тут є фабричні потертості. Знімаю з спалахом, тому що сьогодні погана погода. Пішли вже дощі. Ну, класно, класно. Штани коштували тисячу гривень. Армані. Оригінальні. <laughs> Ну, круто. Покажу, що взяли в резерві. Для Кирила взяли йому ось таку курточку парку у темно-сірому кольорі. Мені дуже сподобалася вона. Тканина вологовідштовхуюча. Всередині підкладка синтепон і фліс. Дуже класна, дуже тепла. На зиму вона не підійде, але на холодну осінь в саме раз. Так, відкриваємо. сто сорок шостий розмір. Не знаю, коли вже принесли додому, то я вже подумала, можливо, потрібно було взяти сто п'ятдесят другий, але вона велика. На десять років якраз розмір у розмір. Коштувала вона тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже хороша якість. Взагалі мені дуже подобаються курточки резерв. Ми ті, які брали саме в резерві, то вони дуже якісні, дуже класні, гарно пошиті. Капюшон. Капюшон, до речі, без фліски. Попередня курточка у нас була на фліскі. Тут у нас кишенька на кнопочках. Нічого зайвого. І Кирилу дуже сподобалося, що тут є ось така, щас витягну, штука для руки. Можна протягувати свій пальчик і таку робити ніби рукавичку без пальців. Мінімалістична, ні, без ніяких написів, лише ось оця штучка. До речі, то у нас світловідбивач. Ось це буде Кирил ще й в темноті світиться. Але він в темноті сам не ходить. Вночі ми його ввечері не пускаємо, ще малий. І я така дуже тривожна мама. Не знаю, камера, мені здається, не передає, наскільки курточка по кольору класна. Мені здається, на камері вона світліша, ніж насправді. Ось така фурнітурчик. Ну, клас. Мені подобається. І ще одна покупочка для синочка. Це з Сінсею. Ось такі штанці.
Розмір сто сорок, але вони набагато більші, ніж ті попередні з покемоном, які я купувала. Це серія трансформери, коштували вони двісті дев'ятнадцять гривень. Там у мене ще якась знижечка була. Так, розмір сто сорок. Вони йдуть з утеплювачем на флісочці. Дуже красиві. Це я взяла для того, щоб він ходив на тренування в них. Не для самого тренування, а щоб дістатися від дому до залу у теплі, в добрі. Класні, мені подобається. Там були наборчиками по три штуки, але, на жаль, я не знайшла нашого розміру. Ось такі прикольні.
А ще хотіла показати вам такий смішний набір. Моєму братові подарували на день народження. Не могла його не зняти, але реально такі прикольні тут штуки. Засоби догляду за собою, але вони в таких смішних презентаціях, дуже класні етикетки. Ну, реально смішно, гарно піднімають настрій. На цьому буду прощатися з вами. Дякую, що ви додивилися до кінця. Скоро побачимось. Бувайте!